Масштабний удар по енергетиці України. Окупанти надвечір атакували кабами ТЕЦ у Сумах. Попередньо люди не постраждали. На місці прильоту зараз працюють усі профільні служби. Зранку ж росіяни зруйнували найпотужнішу на Київщині Трипільську теплоелектростанцію. Вона забезпечувала електрикою три області – Київську, Черкаську та Житомирську. Внаслідок атаки система втратила 100% генерації, повідомили у Центренерго. Мій колега Юрій Куций побував у місті Українка, неподалік якого розташований цей енергооб'єкт. Яка ситуація з електрикою та водопостачанням? І як люди пережили атаку? Дивіться далі.
Жителі міста Українка, що на Київщині, оговтуються від нічної російської атаки. Окупанти вдарили по Трипільській ТЕС, яка неподалік від міста.
Я чула десь около 4:00 ранку вибухи, що я могла чути? То, що всі чули, страх, страх, тільки страх. Я не встигла спуститися, одразу почалися оці взриви, страх паралізував. Ну, а потім ще і ще ракети.
Наслідки атаки катастрофічні. Росіяни повністю зруйнували теплоелектростанцію. Вона генерувала електроенергію для трьох областей – Київської, Черкаської та Житомирської.
Масштаби руйнувань жахливі, грошима не оцінити. Це для нас найбільший виклик за всю історію підприємства. Унаслідок влучань сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. Добре, що всі наші, хто був під час обстрілів на зміні, живі.
Нині в Українці більшість систем життєзабезпечення на генераторах.
Є попередження від енергетиків про тимчасове обмеження подачі електроенергії на промзону і наше місто. Більш конкретно по графіку інформації немає. Якщо буде, ми надаємо інформацію нашим мешканцям нашого міста. Ліфти теж, даби не було проблем зупинки ліфтів, ми прийняли рішення відключити до вияснення більш тих чи інших ситуацій, які можуть виникнути.
Проблеми з водою місцеві жителі відчули майже у перші хвилини атаки. І щойно закінчилася тривога, люди кинулися до бюветів запасатися питною водою.
Вже повністю води ніякої немає.
Ні, холодна є, але вона красна біжить, рижа красна така. Технічна, скажімо так, а питьєва хороша.
У місті запровадили графіки подачі води.
Включили графік подачі води з 12 години до 14 подається вода на місто, з 14 до 18 припиняється, З 18 до 21 подається вода, і з 21 до 6 години ранку відключається. Це тимчасовий графік, буде більш зрозуміло, мабуть, це нам завтра.
Поки ситуацію стабілізують, в Українці розгорнули два пункти незламності.
Тут є резерв питної води. Тут є резерв їжі, яку можна швидко приготувати, а також є суха їжа. Тут можна випити чаю, можна підзарядити свій мобільний телефон, можна попрацювати за ноутбуком у Wi-Fi, а також в разі, якщо потрібна якась медична допомога, пункт незламності забезпечений широкою аптечкою.
Водночас влада Українки закликає жителів не ігнорувати тривоги і йти в укриття, оскільки ворог почав використовувати тактику повторних ударів. Юрій Куций, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, єдині новини.